Цікаві факти про Івана Нечуя-Левицького. Іван Нечуй-Левицький – всевеликий артист зору, колосальне всеобічне око України, писав Іван Франко про видатного українського письменника, який увійшов в літературу як автор неповторних та оригінальних перлин словесності, а ще відверто засуджував зросійщення України. У дитинстві значний вплив на Івана справила його нянька, баба Мотря. Його батьки жили спершу у тісному приміщенні, і діти спали на кухні разом з нянькою. Та знала безліч пісень і казок, водила малого з собою по весіллях і хрестинах. Він самостійно вивчав німецьку, французьку мову, опанував латинську, грецьку та церковнослов'янську мову. Змалку Іван ріс кмітливим та дуже любив рибалити. Старожили переповідали, як пішов він до місцевого діда Терешка, аби попросити на вудку волосіні з кінського хвоста. А той тільки віджартовувався, мовляв, де ж це я тобі тієї волосіння візьму? У мене ж бачиш, яка здорова лисина, майже на всю голову. Іван теж не розгубився і відповів жартом на жарт. Пообіцяв зайти до дяка, бо в того довга борода й волосся. Любов'ю до літератури Нечуй-Левицький завдячує батьку. Той не любив хазяйнувати, а був затятим книголюбом-читальником. Мав удома багато праць з історії України, читав проповіді українською мовою, збирав народні пісні та обряди. Завдяки батькові Іван познайомився, зокрема, із творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Коли малий Іван вчився ще в першому класі семінарії, під час контрактового ярмарку в Києві він побачив на вітрині французькі книжки. Першу з них «Кривий біс» Лесажа прочитав зі словником, а надалі всі гроші, що давав батько йому на гостинці, витрачав на книжки, написані французькою мовою. Псевдонімом письменник обрав прізвище козацького полковника, герою думи про Нечуя, яку дуже полюбив. Понад усе боявся, що батько дізнається про його літературну діяльність. Лише після смерті батька 37-літній прозаїк почав підписуватися подвійним прізвищем Нечуй-Левицький. Писав таємно від своїх товаришів, студентів, з якими жив на одній квартирі, навіть батькам не зізнавався, що став літератором. Закінчивши духовну семінарію, онук шістьох поколінь праведників став магістром богослов'я, отримав посаду викладача Полтавської духовної семінарії, але відмовився від попівської раси, не став служителем церкви, порушивши давню родинну традицію, а обрав скромний фах викладача. Нечуй-Левицький був досить дивакуватим. Наприклад, завжди ходив з парасолькою на випадок вітру. Вражав своєю пунктуальністю, за ним звіряли годинник. Щодня у визначений час ішов гуляти одним і тим самим маршрутом до Володимирівської вулиці, потім до фунікулера і назад Хрещатиком додому, завжди під парасолькою.
Під час урочистого вечора з нагоди 35-ліття літературної діяльності Іван Семенович, зиркнувши на годинник, раптом підвівся та з почесної президії почимчикував прямо до виходу. Хтось спробував письменника спіймати за ґудзика, та Нечуй-Левицький тільки головою похитав. «Перепрошую, скоро 9:00, мені час іти спати». Переказували, що газети і грубі часописи він часто читав не регулярно, а всі разом наприкінці року. І потім переказував усім старі новини з тих журналів, казав: «Ах, як шкода, що такий то помер, добрий був чоловік, а той, що пішов з життя рік тому, про нього вже й думати всі забули». Ні вина, ні горілки він не вживав, вдома харчувався виключно за годинником, щоб не пошкодити здоров'ю. Дуже не любив суперечок, хворів по 2 тижні після того, як доводилось з кимось посваритися. У музеї садибі Івана Нечуя-Левицького стоїть кабінетний рояль фірми «Беккер». Його письменник купив на подарунок Надії Сольській, якій симпатизував, але з якою їм так і не судилося бути разом. Рід нареченої мав графську корону, а Іван був збіднілим поповчуком. Також є версія, що наречені були кумами, а церква подібні шлюби не реєструє. Виняткову впертість Іван Семенович демонстрував саме в питаннях лінгвістики. Філологи підрахували, норм, яких літератор дотримувався, було 13. Зокрема, не визнавав апостроф та букву «і». Писав не їх, а й їх. У місцевому відмінку однини прикметників вперто використовував букву «і», пишучи «на зеленій траві». Навіть у заповіті класик вимагав, аби лише так його твори друкували на віки вічні. Нечуй-Левицький увійшов в історію літератури і як перший перекладач Біблії українською мовою спільно з Кулішем та Пулюєм. Книга була видана у Відні в 1903 році. Письменник перевів четверту частину Біблії. Самотній холостяк ніколи особливо не дбав про гроші, витрачаючи все на книги, які в кінці життя виявилися нікому і не потрібними. Залишений прихильниками, не маючи власної сім'ї, ні родичів, Іван Нечуй-Левицький вистоював довжелезні черги за хлібом чи гасом, під дощем, у мороз, за спеки. Переказували таку бувальщину. Наприкінці
Bonjour, я. Разрешите вас пырнуть? Это, конечно, низко, но мне нужны деньги.
В кінці 1917 року похилого віку Нечуя-Левицького надвечір на Кудрявці перестріли київські волоцюги. «Ану, старий, виймай гроші». Їм бо, люди добрі, немає в мене ні копієчки. Облиш брехати, ти ж відомий письменник, грошви, напевно, маєш повні кишені. Нема, кажу, ані копійки. Не йняли віри здирники, повивертали кишені старого, та нічим, окрім порожнього гаманця, не розжилися. Тоді помовчали, постояли, з ноги на ногу переступали, перезирнулися і віддали Івану Семеновичу всі власні гроші, що мали при собі. Більше того вечора присоломлені волоцюги нікого не грабували. Помер класик української літератури в будинку для самотніх людей, кинутий усіма, включаючи небагаточисельних родичів, які ще в Києві забрали в нього все, навіть одяг. Тому доставили великого письменника України до Божого дому у спідній білизні. Дякую за увагу.